Вітаю глядачів каналів Лан та Хвилі Стрия. Про головне за сьогодні далі в інформаційному випуску новин. Для вас працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. У переддень Всесвітнього дня шоколаду свято вирішили відзначити і на Стрийщині. У селі Лисятичі поставили інсценізовану виставу. Школярі спробували зіграти незвичні ролі солодкої цукрової пудри, вершкового масла та какао. В такий спосіб глядачі дізналися про таємниці приготування шоколаду, а також про усі корисні властивості цього продукту.
Ідея солодкого свята народилася у стінах Стрийської центральної бібліотеки, однак реалізували захід у селі Лисятичі. Завідувачка Лисятицькою бібліотекою пані Галина зізналася, що важко було відірвати тутешніх мешканців від польових та хатніх клопотів. Однак у цьому їй допомагала читацька аудиторія.
Це мої безпосередні читачі бібліотеки. А це вони, звичайно, і є і учнями школи, і є, до речі, є у мене що діти, які навчаються і в Стрийській школі, і в Жидачівському районі, бо тут сусіднє село Тесарів, Пчани. Це теж вони мені допомагали у проведенні цього масового заходу.
Діти залюбки зіграли свої ролі, сценки сподобалися всім, особливо батькам. Вони одразу після вистави накрили солодкий стіл і довели, що неабияк обізнані у шоколадних справах.
Думаю, що всім сподобалось. Я з радістю допомагала Галині Федорівні. Я вдома теж допомагаю мамі з задоволенням куховарити. Найбільше робити десерти, робити щось солодкого.
Казкове королівство та його герої надихнули дітей на рими про шоколад, пудру та їхніх друзів. А наостанок діти, здійснивши свої солодкі мрії, вмостившись біля батьків, насолоджувалися звуками бандури.
Зірки мигтять, зірки блищать, дитина хоче спати. Засни, засни, очко замкни, казку буду казати.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Злочин і кара. Незабаром на лаві підсудних опиняться двоє стриян. 50-річний чоловік, який на околиці міста пограбував мешканця Закарпатської області, та 23-річний молодик, який обікрав місцевого мешканця на пляжі річки Стрий. Два злочини вчинено у різний час та за різних обставин. Об'єднує їх лише спільна нажива – барсетки. 35-річний мешканець Закарпатської області розповів, що на околиці міста невідомий чоловік силоміць вирвав у нього з рук чоловічу сумку. В ній були документи та $300 США. У стриянина поцупили барсетку під час відпочинку на місцевому пляжі. Завдану шкоду потерпілий оцінив у 5 тисяч гривень. Оперативники карного розшуку міськвідділу міліції встановили обох зловмисників. У першому випадку грабіжником виявився 50-річний мешканець одного із сіл Стрийського району. Досі чоловік не мав неприємностей із законом.
Натомість інший злодій, 23-річний стриянин, вже мав судимості. За фактами правопорушень слідчі міськвідділу міліції відкрили кримінальні провадження. Триває досудове слідство.
Оперативники карного розшуку міськвідділу міліції встановили обох зловмисників. Слідчі міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження відповідно за частиною 2 статті 186 та частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України.
За круглим столом знову говорили про зайнятість населення Стрия у місцевому центрі зайнятості. Такі зустрічі керівників навчальних закладів, підприємців та представників влади проходять тут часто. Акценти зробили на найбільш затребуваніших професіях, про передпідготовку спеціалістів та працевлаштування у відсотках. Торкнулися і редакції нового закону про зайнятість населення. Більше дивіться у сюжеті Світлани Коханчик.
Знову про зайнятість мешканців міста говорили у стінах Стрийського міськрайонного центру зайнятості. Рейтинг найзатребуваніших професій на Стрийщині очолюють незмінні лідери. А це торгівельний агент, адміністратор, бармен, вантажник, кухар, столяр, швачка, продавець та інші. Саме на ці вакансії завжди радо запрошують потребуючих роботи. Так, з початку року до центру зайнятості у пошуку роботи звернулося більше 1500 людей. З них працевлаштовано 1300 осіб.
Стрийським центром зайнятості проводиться робота щодо задоволення потреб працедавців в найманих працівниках. Для того проводяться різні заходи, ярмарки вакансій, підбір кадрів, тестування, діагностика. І також проводиться, звичайно, пошук роботи для тих, хто хоче знайти і звернувся в центр зайнятості. Для них також проводяться різні інформаційні семінари, індивідуальна робота, масові заходи для того, щоб допомогти їм знайти місце праці. Як ми бачимо, цифри говорять за себе, людей багато знаходить місце праці.
Проблеми та перспективи ринку праці Стрийщини за круглим столом обговорили представники органів місцевого самоврядування, бізнесу, навчальних закладів та громадських організацій. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями Стрийського міськрайонного центру зайнятості Любов Федоришин ознайомила присутніх з нововведеннями нового закону України про зайнятість населення, що дозволяють вирішувати ряд проблем через програму стимулювання створення нових та збереження існуючих робочих місць.
Значить, якщо приватний підприємець або підприємство бере людину на 12 місяців, сплачується заробітна плата не менше трьох мінімальних заробітних плат, то впродовж наступного року відшкодовується 50% єдиного соціального внеску. Але з умовою, що штатна чисельність працівників не зменшується і заробітна плата вже на другий рік тому працівникові також не зменшується.
Темою дискусії стала проблема підготовки висококваліфікованих кадрів за робітничими спеціальностями відповідно до потреб місцевого ринку праці.
Адже на її вирішення необхідно, щоб запрацювали програми підтримки малого та середнього бізнесу з боку держави. Бізнес зі своєї сторони повинен стати партнером в розвитку малого бізнесу через легалізацію робочих місць. Учасники круглого столу виступили з рядом пропозицій для вирішення дисбалансу попиту та пропозицій робочої сили на Стрийщині.
Християнське турне тутешнє духовенство на чолі з синкелом Стрийської єпархії УГКЦ отцем Михайлом Коцуровським організовує екскурсії по Стрийщині. Саме він займається налагодженням зв'язків із санаторіями Моршина, Львівським управлінням сім'ї та молоді, а також стрийськими освітніми закладами. В такий спосіб церква хоче залучити відпочивальників, школярів та молодь до паломництва у селі Розгірче. Нагадаємо, що тутешній скельний монастир посідає вагоме місце серед архітектурно-християнських пам'яток Львівщини. Нині сюди навідається перша група туристів-відпочивальників санаторію «Київ Плюс». Окрім старовинного гірського монастиря, паломники відвідують страусину ферму, Криївку, а також спробують води з цілющого джерела.
По дорозі буде зупинка в Танкові біля пам'ятника похорону алкоголю і джерела, що є біля нього, а також у Братківцях біля писанки. З вересня місяця обговорюємо з відділом освіти про участь старшокласників, а може і дітей середніх класів для участі у таких турпоїздках до Розгірчого.
І до новин спорту. Краще спортивне село Львівщини. Вихідними у місті Жовква відбулися спортивні обласні змагання серед команд сільських та селищних рад. Пройшли вони в рамках відзначення Дня Конституції України та Дня заснування Міжнародного олімпійського комітету. Участь у змаганнях взяли 24 сільських та селищних рад з 14 районів області, всього 171 спортсмен. Змагалися учасники, серед яких були і стрийські атлети у 8 видах спорту.
На цих змаганнях ми представляли 7 видів спорту з 8. Це були команди-переможці наших футбольних, міні-футбольних змагань, яка перемогла Карпати Улар села Ланівки. Це були наші шахісти, шахматісти, настільний теніс, легка атлетика, перетягування канату, гирьовий спорт.
Спортсмени зі Стрийщини найкраще показали себе у 4 видах програми. Так, першу сходинку посіли спортсмени села Йосипович у перетягуванні канату.
Його випередив.
Василь Лапай виборов срібло у гирьовиків, а бронзу у настільному тенісі Тарас Бігун. Не було рівних також і нашим футболістам села Ланівки. В загальнокомандному заліку перемогли самбірчани, другу сходинку посіли спортсмени із Пустомитівського району. А стрияни, набравши за результатами усіх видів програми 292 залікових бали, розташувалися на третій позиції.
Для нашої команди це є вдалі старти, я би не сказав, що погано, ми, як кажуть, призери, але, звичайно, хотілося би краще, тому що трошки і обідно, ми на одне очко тільки програли Пустомитівському району. Є у нас хороші традиції, є хороші учасники, Просто я прокоментую так, що не завжди, як той каже, везе командам, тому що якби оцього разу шахмати, шашки і настільний теніс попали в трійку, то ми би мали гарантовано перше місце в області.
На цьому я ставлю крапку і прощаюся з вами до наступного тижня. Дивіться наші новини також на сайті telelan.com.ua. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас в редакцію 459 83. Гарного вечора, шануйтеся.